Ось цей маленький пристрій називається акселерометр. Це майже той самий акселерометр, який знаходиться в наших смартфонах. Він дозволяє зрозуміти, чи рухається на даний момент пристрій, або в якому положенні він знаходиться. Вітаю! Мене звати Іван, і на цьому каналі я розповідаю про 3D-друк. Використання акселерометрів у поєднанні з klipper дозволило виміряти шкідливі рухи, які називаються резонансом. Ця технологія дістала назву input shaping. Резонанс погано впливає на якість друку та на конструкцію самого принтера, але в поєднанні з klipper акселерометри дають можливість нам виміряти цей резонанс та компенсувати його в прошивці. Раніше для встановлення стаціонарно акселерометрів потрібно було прокладати додаткову проводку, і це було не зовсім зручно. Але час не стоїть на місці, і з'явилися акселерометри, для підключення яких потрібно лише один провід, який вам потрібно підключити в ваш одноплатний комп'ютер. У моїх руках зараз портативний input shaper від компанії FYSETC. Сьогодні я покажу, як її налаштувати, як її встановити на ваш принтер, а також проведемо деякі тести з вимірювання резонансу.
Откуда на Беларусь?
Отже, зараз я підключу свій портативний input shaper до мого одноплатного комп'ютеру та скомпілюю для нього прошивку. Для цього ми підключаємося по SSH до нашої пішки. Make menu config. Тут нам потрібно вибрати наш мікроконтролер. Зберегти. Q та нажимаємо Y. І далі Make. Отже, ми бачимо, зараз компілюється прошивка. І після завершення ми маємо ось такий ось файл. Далі ми введемо команду, щоб перенести цей файл у printer config. Далі заходимо в веб-інтерфейс нашого принтеру, систему. І ось він, наш файл. Завантажуємо його на наш ПК. Отже, ось наш файлик з прошивкою. Далі потрібно підключити input shaper до нашого персонального ПК. Для цього зажимаємо кнопку на input shaper та з зажатою кнопкою під'єднуємо його до нашого ПК.
У нас має з'явитися пристрій RPI RP2. І як тільки ми перенесемо сюди нашу прошивку, він сам перепрош'ється та перезавантажиться. Чекаємо декілька секунд. Тепер кабель можна від'єднати від ПК. Далі потрібно зайти в веб-інтерфейс, зайти в систему. Тут нам потрібно створити файл piece.cfg. Та вставити в нього код, який вказаний в зразку на сторінці виробника FYSETC. Заходимо в наш файлик. У цьому коді потрібно змінити дві речі. Перше — це вказати ID замість оцих 4 іксів. Щоб отримати ID нашого портативного input shaper, потрібно вказати ось цю команду в консоль нашої пішки. І ось він, наш ID. Зберігаємо його та вставляємо замість 4 іксів. Також потрібно змінити точки, де буде проводитися калібровка. Це має бути центр вашого столу. У мене область друку 200 на 200 на 200, тому я вказав 100 на 100. Також я поміняю висоту Z на 100, щоб провід, коли буду тестувати резонанс, не чіпляв стіл. І зберігаємо всі параметри. Далі переходимо в наш принтер CFG та додаємо наш макрос, наш створений макрос piece.cfg до нашого файлу printer CFG. Після калібровки input shaping потрібно закоментувати цю строку, щоб вона у вас була неактивною. Тому що якщо ви від'єднаєте ваш портативний input shaper від пішки і у вас буде доданий цей макрос, то принтер може не запуститися. Тому одразу після калібровки ви зберігаєте всі параметри та коментуєте цю строку. Так як ми зараз будемо проводити калібровку, я цю строку розкоментував. Зберігаємо і перезавантажуємо систему.
До речі, хотів сказати, що з таким варіантом коду, який вказаний на сторінці виробника, у мене чомусь принтер так і не запрацював, постійно видавало помилку. І перший раз, коли я налаштовував свій портативний input shaper, я дуже довго мучився, декілька годин не міг зрозуміти, в чому проблема, а потім спробував закоментувати першу строку і розкоментувати другу. І, о чудо, мій принтер запрацював. Тому, якщо у вас теж буде видавати помилку, спробуйте закоментувати іншу строку. Далі для завершення налаштування нам потрібно встановити всі необхідні залежності для виконання обчислення в системі. Для цього переходимо в консоль і вводимо наступні команди. Існує два способи вимірювання резонансу. Перший більш швидкий та простий. Другий трохи складніше, але він малює графіки та дозволяє більш детально проаналізувати результати. Для першого і для другого способу спочатку потрібно запаркувати голову нашого принтеру у те положення, яке ми вказали у файлі piece.cfg. Я рекомендую спочатку запаркувати голову в те місце, де вона має проводити тест резонансу, щоб при парковці голова вашого принтеру не зачепила input shaper та не пошкодила його. Закріпити такий shaper на голові вашого принтера можна за допомогою канцелярських зажимів або за допомогою гвинтів. Немає різниці, як ви будете кріпити input shaper так чи навпаки. Головне, щоб він не рухався під час тесту. У конструкції свого принтеру я одразу спроектував отвори, щоб можна було кріпити input shaper на голові принтера. Якщо конструкція вашого принтеру Core XY, то команду можна вводити одразу на тестування обоїх осей X та Y. Якщо у вас дригостол, то тоді потрібно спочатку протестувати вісь X, потім перезакріпити input shaper на стіл та протестувати окремо вісь Y. Для Core XY ми вводимо команду shaper calibrate, а для кінематики дригостолу ми вводимо додаткову вісь.
Під час тесту принтер виконує мікрорухи такі, і тим самим акселерометр дозволяє виміряти резонанс, який при цьому виникає. Дуже часто проводити тест резонансу не потрібно, тому що це шкідливо впливає на кінематику принтера. Тому виконуйте повторний тест резонансу лише після того, якщо ви помітили погіршення якості друку або після заміни якихось компонентів. Після завершення ми бачимо рекомендований shaper з необхідними параметрами, а також бачимо прискорення, яке потрібно буде запам'ятати. На вісі X я отримав 3900 мм в секунду, а у випадку з Y швидкість має не перевищити 8800. Отже, тепер нам необхідно найменше з чисел в обох випадках, тобто в моєму випадку це 3900, потрібно буде ввести у принтер CFG. Далі вертаємося в консоль і нажимаємо Save Config. Принтер перезавантажується і зберігає автоматично всі наші отримані результати тесту резонансу і шейпери у файл printer CFG. Параметри будуть знаходитися в розділі Save Config. І ось вони, наші результати тесту. Принтер автоматично їх сюди зберіг, редагувати або зберігати власноруч нічого тут не потрібно. Розкоментовувати ці строки теж не потрібно. Вони мають працювати саме так. Для другого варіанту тесту ми вводимо команду testResonance. І також по аналогії з першим способом для CoreXY ми просто вводимо тест резонанс, а для дригостолів ми вводимо ще додаткову вісь. Після завершення тесту ми переходимо у консоль нашої пішки і вводимо наступну команду. Це дозволить перевести всі наші обчислення у зручний графік. Спочатку для X, потім для Y. І після цього ми вводимо команду для того, щоб перемістити наші графіки у printer config.
Далі переходимо знову в наш веб-інтерфейс, систему, і ось наші два файлики, яких ми зберегли. Давайте завантажимо їх на наш ПК. На графіках потрібно звернути увагу саме на додаткові піки. Якщо вони у вас є і дуже виражені на протязі всього тесту, перевірте, будь ласка, ваші ремені, чи вони добре натягнуті, а також кінематику принтера. Також ми тут маємо результати з шейперами, які потрібно буде ввести. Але на відміну від першого способу, рекомендовані шейпери та параметри потрібно буде вводити вручну у Printer CFG. Для цього створюємо додатковий розділ з input shaping. Я його зберігати не буду, тому що я вже зберіг результати минулого тесту. До речі, результати можуть трошки відрізнятися. Маленькі розбіжності з тесту в тест можуть бути. Усі необхідні команди та посилання я залишу під відео. Нарешті ми підійшли до кінця цього відео. Якщо ви додивилися до кінця, мабуть, вам було цікаво та корисно. Зйомка цього відео зайняла у мене деякий час, тому не соромтесь переходити в коментарі та написати декілька слів. Це підтримує мій канал у розвитку та допоможе зрозуміти, що я роблю так або не так. Також не соромтесь переходити за реферальним посиланням під цим відео. Там я залишу посилання на ось цей input shaper, який ви зможете придбати. Це буде маленька підтримка, але мені буде приємно. Також напишіть в коментарях, який у вас принтер, кінематика та які у вас вийшли результати. Буде дуже цікаво почитати та порівняти результати. А щодо моєї думки, то я вважаю, що ось цей input shaper вартує своїх грошей на всі 200%. Він мені дуже сподобався, я буду їм далі користуватися. Дякую всім, хто підпишеться на мій канал. Бажаю вам гарного настрою та побачимось в нових відео. Тримаємося!